Усім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про таку ось цікаву нову модельку від TRN. Зветься вона MT3 і, як підказує нам індекс, вона відноситься до однодрайверних динам бюджетного сегменту. І дійсно, тут їх вартість десь $15 плюс-мінус бакс, залежачи від того, чи хочете ви мікрофон, там, ну, може, деякі продавці будуть трохи жадібніші за інші. Я додам ссылку на посилання на офіційний AliExpress магазин у опис. Ну а тут нам обіцяють новий 10-мм динамік, спеціальну акустичну камеру, зроблену з цинкового сплаву, якийсь непоганий кабель з посрібленої меді і навіть дебют нових насадок від TRN. Ну і дійсно вони тут дебютували, але так доволі тихенько. Але в цілому для $15, мені здається, немає ніякого сенсу і прискіпуватись до всього цього. Ну і давайте переходити до огляду. Як бачите, коробочка така доволі незвична, вона була запаяна в пластик, тут нема традиційної кришки, замість неї ось цей прозорий пластик зверху, який зразу дає побачити навушники, але в цілому, як на мене, презентація виглядає доволі приємно. Краще, ніж оці традиційні коробки. Тут в нас, власне, навушники і трохи аксесуарів. Ну, звісно, для $15 тут годі чекати чогось видатного, але ви отримуєте, звісно, комплектний кабель, ну, як же ж без нього. І два комплекти насадок, які доволі традиційні. Насправді, я очікував, що вони покладуть три пари цих своїх нових насадок, але ні, їх в комплекті тільки одна пара безпосередньо на навушниках. Тобто тут економія має бути економною. Ось такі чорні силиконові насадки традиційні. І не менш традиційні, де вони? Не менш традиційні класичні білі насадки. Тобто є з чого обрати, але в цілому непогано. Так, а ось самі навушники виглядають взагалі, як на мене, чудово для $15. Тут вони такі трохи важкенькі, ніж зазвичай, тож вони зроблені суцільно з металу і навіть не зовсім тонкого. Як бачите, дизайн в них нетрадиційний продукт OEM фабрики, яку ми бачимо найчастіше в бюджетному сегменті. А тут все з цільного металу, чорний колір, доволі приємний. Класно було б, якщо б вони зробили такий самий, але полірований. Не дуже практично, але завжди класно виглядає. Незвичний, але дуже-дуже цікавий фейсплейти, тобто тут виглядає теж доволі гарно.
Носик виходить під правильним кутом і має середню довжину, тож шумоізоляція пасивна теж на десь середньому рівні. Є виступ, щоб тримати насадки, і захисна сіточка, тобто на все, на що я звертаю увагу, тут присутні. Ну і ось безпосередньо ці нові насадки, одна штучка. Вони зроблені з такого липкого силікону, тобто вони краще тримаються у вусі і трохи дають підвищену шумоізоляцію, але не всі полюбляють ось це відчуття, коли насадка у вас прямо залипає у вусі. Ну, тут, звісно, на колір і смак товариш не всяк. Зроблені дуже класно, є таке от відчуття солідності, великою частиною завдяки вазі, звісно, але не тільки. Тобто для цього сегменту я приємно здивований. Комплектний кабель, ну, він звичайний, тобто немає нічого видатного, але він дуже комфортний. Я думаю, що в цьому ціновому сегменті там годі чекати якихось аудіофільських матеріалів, і та вони і не мають особливого сенсу. Головне, щоб кабель був приємний у використанні і надійний. Тут використовуються так звані QDC-конектори, тобто двопінові з ось такими приподнятими сокетами. І ми ось так вони вдягаються, доволі туго, гарно тримаються і виглядають доволі естетично. Далі йде завушина, хоча вона тут майже не потрібна, бо кабель дуже-дуже м'який. Він дійсно гнучкий, м'який, тобто такий гарний бюджетний варіант і з точки зору комфорту, і з точки зору вигляду. Далі йде ось такий розгалужувач без повзунка, і після нього вже йде він от так сплетений до самісінького такого от кутового штекеру. Ну, тобто, з точки зору презентації всього зовнішнього, тут я продовжую стримувати свою враженість, але мені все ще дивно, коли народ там за 15 баксів робить навушники, ще на них щось заробляє, і вони так пристойно виглядають. Щодо звуку, TRN згадала, що їх найпопулярніші модельки це V80, V90 і VX, і зробили дійсно нетрадиційний для бюджетного сегменту тюнінг. Вони насправді, якщо дивитися на графік АЧХ, вони такі V-подібні, але насправді це гарний приклад того, як графік АЧХ взагалі не розповідає про звучання. Тому що, не дивлячись на те, що вони V-подібні, звук в них абсолютно нетрадиційний. Бо в бюджетному сегменті багато хто робить саме вешки, це завжди пасує нашому слухові, і тому вешки такі популярні. А ось тут в нас такий зовсім інший досвід, і про це цікаво поговорити. Я, звісно, їх прогрів протягом 48 годин.
Якихось великих змін я тут не відчув по звуку і навіть не очікував, але ж має бути хтось, хто гріє навушники і перевіряє це, бо колись так раз виявиться, що навушники потребували прогріву, а їх ніхто не прогрівав. І в когось відвалилася задниця. Жартую. Цього не буде ніколи. Так. Ну, давайте повернемось до звуку. Тобто бас тут акцентований, він доволі цікавий, і він глибокий, уходить на гарну глибину, і акцент є і на глибокий бас, але в той самий час вони тут змістили акценти з ваги на ударність і панч. Тобто він такий трохи на швидкій стороні. В нього немає ось цього там супер фокусу на деталізації, але передача текстур тут гарна, і навіть обертони вони так-сяк відіграють. Ну, для цього сегменту взагалі чудово. Ну, я ж не буду повторювати, що всякий раз це ми говоримо про навушники там за $15. Тобто в них бас, в ньому трохи менше ваги, ніж традиційно, а трохи більше швидкості, пружності і удару. Тобто, на мій слух, це дуже пасує для акустичних інструментів, а ось для електронної музики теж доволі приємно, але зазвичай все ж таки там потрібно більше ваги. Хоча це, звісно, теж таки питання смаків. Я, наприклад, полюбляю слухати електронну музику без зайвого акценту на низьких частотах. Це інколи дозволяє сфокусуватися на тому, як музиканти старалися скрізь, окрім басової лінії. Ну і за приклад візьмемо тут Caravan Palace — Maniac. Я не знаю, чи є Caravan Palace засновниками жанру електросвінг, або просто вони його максимально популяризували. Але тут в нас типовий такий освіжений, оновлений варіант класичного свінгу. І, звісно, тут нікуди не обійтися без такої типової електронної сучасної басової лінії. В них в Caravan Palace бас не відіграє головну роль, але він задає темп і настрій для усієї іншої мелодії, тобто він будує основу. І тут ці навушники це відіграють непогано, і мені подобається те, що тут немає зайвої ваги, тому басова лінія не засолоняє собою усі інші інструменти і багато чого, що тут коїться у цьому треці. Середні частоти, вони мають нормальну деталізацію, але без зайвого фокусу на мікроконтрасті. І тут в них відсутня типічна для бюджетного сегменту додана вага на нижній середині. Але присутній доволі помітний підйом в області презенсу, тобто верхній середині та на початку верхніх частот. Тому, наприклад, жіночий вокал висувається вперед, він звучить так більш насичено, більш енергійно, більш ефектно. А в той самий час, якщо погано прописаний чоловічий вокал, то тут може не вистачати трохи ваги, тому що тут нема цього забарвлення, яке йде від низьких частот на середні. В цілому непогано відіграються інструменти, доволі натурально, але без зайвого фокусу на мікроконтрасті. І тут немає також якогось акценту там на динаміці або на емоціях, тому якщо ви полюбляєте такий прям звук, що пер, ну це не ваш варіант, тому це більш такий нейтральний варіант подачі. Уявна сцена більш середня завширшки і трохи менше за середнє завглибшки, тобто вони такі трохи в сторону двовимірності звучать. Але знов-таки, згадуючи ціну, тут якось тупо прискіпуватися або якось їх критикувати, чесно кажучи. І приклад у нас тут буде David Gilmour. Ну, не Вотерса ж мені використовувати справді. Faces of Stone мені ще й до того Gilmour подобався більш, бо я люблю його ось цей підхід до звуку, коли він будує щось складне, таке, як, не знаю, як кришталева башта з різними візерунками, багато з чим. І ось тут, наприклад, це гарна ілюстрація, цікава, але не нав'язлива мелодія і багато маленьких фішечок і нюансів, і в тебе завжди захоплює дух, коли ти це чуєш, ти відчуваєш підйом, доволі нормальний вокал тут, ну, тобто типова гілморятина, скажімо так, але я це обожнюю. І, звісно, щоб повністю це відіграти, потрібні більш технічні, там, більш детальні, більш збалансовані навушники, але в цілому тут можна розслухати різні нюанси, і доволі приємно все це звучить взагалі. І верхні частоти, вони трохи такі енергійні, в них більше середньої протяжність. Відчувається, що тут є додана енергія, вона додає повітря, вона додає енергійності звуку. І ось тут, скажімо, як на мене, тут не забагато верхніх частот, і вони навіть не підходять до того ліміту, коли я б сказав, що там це мій суб'єктивний ліміт. Але в той самий час для багатьох людей, завдяки ось такому трохи зсунутому контрасту з точки зору ваги, ці навушники можуть звучати нав'язливо і там не всім подобається. Але я від початку сказав, що це моделька не для всіх, тобто не для широкого загалу абсолютно. Зараз про це поговоримо трохи ближче до кінця. У мене є там мисль, яку я хочу, думка, яку я хочу донести. Або мисля. Ну, неважливо. Тобто верхні частоти, ну, звісно, вони простуваті, там немає шаруватості, але базові обертони вони додають, повітря додають, тому звучать так от повітряно. Але якщо ви чутливі до верхніх частот, ну, треба пробувати їх, треба пробувати. І прикладом у нас тут буде Hoff Ensemble. Якщо ви чомусь не чули цей колектив, дуже рекомендую, особливо якщо ви хочете зацінити щось дійсно аудіофільське. Тобто ось там все, про що я завжди розповідаю, там шаруватість верхніх частот, бездоганна якість запису. Це ось все Hoff Ensemble. Це такий ненапружуючий джаз, дуже камерно виконаний, але настільки бездоганно записаний, типово для усіляких скандинавських бендів, тобто, що якість запису тут це якийсь окремий інструмент, який в цьому ансамблі грає. Така спокійна музика для релаксу і ось бездоганний запис, бездоганні верхні частоти. Звісно, ці навушники там, мабуть, на кілька порядків не дотягують до того рівня, де можна сказати, що навушники відіграють цей трек на 100%. Але в цілому, завдяки тому, що тут верхні частоти ось такі повітряні і насичені, вони дуже класно звучать і в цілому насолодитися цим треком можливо, просто тримаючи в думці, що можна насолодитися їм ще більше. І щодо джерел, ну, в цілому їм потрібен якийсь цифроаналоговий перетворювач або навіть плеєр. Але я б не рекомендував намагатися їх змінити звук, бо, звісно, можна їх зсунути в бік більш збалансованої подачі, використовуючи якийсь там теплий цифроаналоговий перетворювач, ну там Shanling або ще хтось. Але, чесно кажучи, я не бачу сенсу купити незвичні навушники і намагатися зробити з них звичні. Ну, тобто, але, звісно, це знов-таки моя суб'єктивна думка. А про порівняння кажучи, ну там багато бюджетних моделек, але знов-таки, чесно кажучи, не дуже їх пам'ятаю. Ну, ось там нещодавно BGVP Scale Pro розглядали. Scale Pro, вони більш типова вешка, в них більше ваги на низьких частотах, в них трохи менш енергійні верхні частоти, але в той самий час там помітна така некогерентність на серединці. Тобто вони більш традиційні, а ось це якийсь новий досвід. Ну і підводячи підсумки, чесно, я завжди стараюсь так не казати, але можу порекомендувати вам купити і послухати ці навушники заради експерименту, щоб зрозуміти, чи підходить вам така більш незвична подача, і це дозволить більш надійно робити висновки про якісь більш топові моделі. Є велика ймовірність, що вони вам не сподобаються. Ну, чесно, скажімо. Ну, може не велика, а є, не нульова, скажімо так. Бо це дуже нетрадиційний тюнінг. Його треба буде розслухати, спробувати на різних треках, джерелах і всьому такому іншому. Але з іншого боку, вони коштують там $15, що навіть в наші часи доволі адекватні гроші для того, щоб розширити свій аудіофільський досвід і дізнатися щось про себе нове. Тобто, не факт, що вони вам сподобаються, але в той самий час рекомендую їх послухати. Ось такий в мене буде незвичний висновок. Але, як то кажуть, редакція не несе відповідальності за свої поради. Тож, гарного вам дня і до наступних зустрічей.